Незабаром балтянам доведеться платити за воду більше. Новий тариф на водопостачання, ймовірно, збільшиться на дев'яносто сім відсотків від нинішнього, а на водовідведення більш як на п'ятдесят відсотків. Головний чинник, який зумовив підняття тарифів, це подорожчання електроенергії. Протягом кількох років витрати на енергоносії покривав комунальному підприємству «Балтаводоканал» бюджет. Втім, наразі через брак коштів у місцевій скарбниці змушені піднімати ціни, зазначив заступник Балтського міського голови Федір Молодець. Чиновник наголошує, зараз працюють над спеціальною програмою, яка б дозволила допомогти у сплаті за комірне уразливим верствам населення.
До Балтської міської ради з заявою звернулося наше підприємство комунальне «Балтаводоканал». Є відповідна заява від, з відповідними розрахунками про наміри щодо підвищення тарифів на послуги з централізованого водопостачання і водовідведення. Останній раз е, виконавчий комітет Балтської міської ради затверджував і приймав тарифи на відповідні послуги у двадцять першому ще році. Це було до введення в дію військового стану. Е, всі ці роки, двадцять другий рік, двадцять третій рік і початок двадцять четвертого року, Балтська міська рада вишукувала можливості і надавала фінансову підтримку нашому підприємству на різницю в тарифі до тої, яка прийнята, до того тарифу, який був прийнятий, і до відповідного розрахунку, який є економічно обґрунтований, тільки в частині електроенергії. Тобто за цих е, майже три роки Балтська міська рада водоканалу надала два мільйони гривень на покриття оцих збитків в частині лише електроенергії. Е, якщо ми знаємо, то з двадцять четвертого року, з першого січня, до, в бюджет Балтської міської ради перестало надходити П Д Ф О, податок з доходів фізичних осіб, який раніше надходив від усіх військовослужбовців, від всіх силових структур, поліції, Д С Н С. І для нашого бюджету це, ну, не багато, не мало, а в рік вийшла цифра близько ста двадцяти мільйонів гривень. А всі наші установи медичні, освітні, в принципі, продовжують працювати, і ми намагаємося зробити все для того, аби люди не відчули недостатність фінансування і отримували як освітні послуги, так і медичні на належному рівні. Той розрахунок, який подав нам водоканал, вперше підприємство його робило не самостійно, а ми домовилися і уклали відповідну угоду з Федерацією роботодавців України. Вони провели такий розрахунок і визначили Єдиний тариф для всіх, для населення, для підприємств, установ і організацій, який згідно чинного законодавства має бути єдиний. Не так, як у нас було раніше. У нас раніше населення сплачувало тариф лише по собівартості, а основне навантаження було на бюджетні установи і на бізнес. Це не є досить правильним, і тому сьогодні це підприємство, яке нам порахувало, верніше, це організація Федерація роботодавців України, яка нам прорахувала ці тарифи, ну не нам, а водоканалу, нашому підприємству. Є відповідні сертифікати, відповідні розрахунки. Вони пропонують тариф, ну, значно збільшити. Якщо ми говоримо про водопостачання, це на дев'яносто сім відсотків від існуючого тарифу прийнятого, водовідведення більше п'ятдесят відсотків трохи. Що на це вплинуло? Ну, в першу чергу, на це вплинуло значне здорожчання електроенергії. Електроенергія, яка була закладена в тарифі, який був прийнятий у дві тисячі двадцять першому році, складала близько трьох гривні сорок копійок. Станом на сьогодні електроенергія здорожчала на майже на п'ятдесят відсотків. Потім ще є у нас розподіл електроенергії. Якщо на двадцять перший рік, станом на двадцять перший рік він стоїв одну гривню за кіловат, то сьогодні цей розподіл стоїть дві гривні двадцять п'ять копійок. От розподіл електроенергії виріс на двісті десять відсотків. Виросли паливно-мастильні матеріали. Тобто дизельне пальне і бензин в тарифі з затвердженому тридцять гривнів, станом на сьогодні він близько п'ятдесяти гривень. Я вже не говорю за матеріали, за труби, за муфти, за фасаніну. Воно, деякі матеріали виросли майже на триста відсотків. Кожне підвищення тарифу, незалежно від того, наскільки, воно завжди є болісним, неприємним, як для населення в цілому, так і для органів місцевого самоврядування, тому що ми розуміємо, що зараз піде в нашу адресу шквал критики, не, не досить негарних слів і, в принципі, зрозумілих причин. В країні йде війна і багато родин в таких складних умовах, які неспроможні вчасно сплачувати по комунальним платежам. Ми сьогодні проаналізували спільно управління житлово-комунального господарства, спільно з Центром надання адміністративних послуг проаналізували стан справ державних субсидій на сплату комуналки. Ті наші мешканці і абоненти водоканалу, які отримують від держави субсидію, вони підвищення тарифу не відчують. Чому? Тому що після підвищення тарифу автоматично будуть перераховані і субсидії. Субсидії сьогодні отримують люди не так, як раніше, а їх монетизували. Тобто людина, якщо ми говоримо про водопостачання, людина отримує від держави субсидію по постанові за чотири куба на одну людину.
Як показує практика, якщо живе одинокий пенсіонер і він отримує від держави субсидію п'ятдесят відсотків пільгу на чотири куба води, тобто держава, по суті, йому дає, сплачує кошти йому за два куба води. Тобто він бере чотири куба води, за два куба сплачує держава. Якщо ця людина бере два куба, то держава все одно йому сплачує за два куба по постанові, по ліміту. І виходить, що більшість таких людей, які користуються субсидіями, за воду їм покриває всю державу і за водовідведення. Ми проаналізували, які ж категорії населення найбільше постраждають, скажімо так, від підняття тарифів. І вже сьогодні, паралельно з тим, що ми прийняли, звичайно, заяву від водоканалу з пакетом документів, сьогодні воно буде опубліковано на офіційному сайті Балтської міської ради, в соціальних мережах водоканалу і, в принципі, запускається процес громадського обговорення. Тобто абсолютно кожен мешканець, абонент може зайти, ознайомитися з відповідними розрахунками, ознайомитися з аналізом, чому водоканал просить розглянути тарифи і підняти, і надати свої пропозиції і зауваження або в безпосередньо в водоканал, або в управління житлово-комунального господарства. Значить, після аналізу таких людей у нас виходить е, близько тисячі чоловік, які абонентів, які офіційно не працюють і не мають ніяких доходів. Тобто, в принципі, отакі люди, вони не отримують субсидії і офіційно ніде не працюють. Зараз е, управління Ж К Х спільно з ЦНАПом працюють над е, прийняттям або програми, або якогось документу на місцевому рівні, яким ми зможемо е, користуватись і підтримати таких людей, які не зможуть сплачувати по тарифам, по новим тарифам. Чому таке рішення прийнято? Перше, відповідно нових розрахунків на тарифи водопостачання і водовідведення, якщо їх порівняти з діючими, і нам треба прийняти рішення, або ми піднімаємо тарифи, або ми компенсуємо з бюджету різницю в тарифах між діючими і між новими економічно обґрунтованими. То якщо говорити про кошти, ця сума виходить річна близько шести мільйонів гривень. Тобто, якщо ми не хочемо підняти тарифи, ми маємо водоканалу надати фінансову підтримку на покриття різниці в тарифах близько шести мільйонів гривень в рік. Якщо бути точним, п'ять і вісім десятих мільйонів гривень. Якщо ми би е, Надавали фінансову підтримку і покривали різницю тарифа водоканалу взагалі, то ми, виходить, платили би, доплачували би за воду за мене, да, наприклад, да, я ж можу, а я можу і сам сплачувати. Скажімо так, не тільки за тих людей, які не спроможні платити, а й за тих, які, в принципі, нормально можуть і самостійно сплачувати, і таким чином вони в тилу підтримують нашу економіку, тому що, ну, в період дії військового стану в тилових містах і селах сплата комунальних платежів чи за воду, чи за електроенергію, чи за газопостачання – це, ну, це святе, тому що ми маємо в тилу робити все для того, щоб не зупинити економіку і були умови для життя, щоб вчасно можна було надати і медичну послугу, і не було колапсу якогось санітарного, епідеміологічного, тому що вода, водопостачання, вивіз твердих побутових відходів – це є, в принципі, наше здоров'я і наше, наше життя. То ми того й розглядаємо варіант е, створення такого документу або програми, або внесення змін в існуючу програму, де у нас є програма, яка прийнята для надання матеріальної допомоги на лікування або на якісь інші обставини, щоб ми могли направити кошти з місцевого бюджету, але вже не шість мільйонів, а їх буде значно менше. І вони були би цільові конкретно людям, які цього, ну, потребують. Новий тариф в дію ще не вступив. Лише сьогодні опубліковано на офіційних сайтах. По суті, сьогодні розпочинаються громадські обговорення. Вони будуть тривати травень. В травні, після внесення всіх змін, доповнень, правок, зауважень і до чого ми прийдемо в ітогі, в травні на засіданні виконавчого комітету він буде розглядатися. Ми намагалися по підприємству, ну, знизити, знизити, значно знизити їхні видатки в частині тої ж електро-, електроенергії. Підприємство зуміло замінити абсолютно всі насосні агрегати ще нашого вітчизняного виробництва на енергозберігаючі за рахунок десь місцевого бюджету, десь за рахунок різноманітних грантів і за рахунок міжнародних донорів. Підприємство замінило за ці роки війни, я їх так називаю, близько десяти кілометрів мереж, але, на жаль, цього, ну, недостатньо, тому що у нас майже половину мереж зношені і в аварійному стані, і, в принципі, це є, скажімо так, із-за цього і є великі втрати тої ж води, і це втрати тої ж електроенергії.
Одночасно на всій Балтській громаді цілодобово працює для забезпечення, от щоб вода попала абоненту в кран додому, от цілодобово одночасно працює біля тридцяти насосних агрегатів. Зараз можуть сказати, чому в великих обласних містах, такі як Одеса, там, Вінниця, не знаю, ще й Київ, вода значно дешевша. Ну, по-перше, кількість абонентів дуже впливає на ціноутворення тарифу на водопостачання і водовідведення. В принципі, в нас того водовідведення і дорожче виходить завжди, тому що кількість абонентів в порядок менше, чим, чим абонентів по водопостачанню. У великих містах, ну, в принципі, вода в, в кранах, ну, майже, я не знаю, в якому місті є, де вода питна і яку люди вживають. Це раз. Друге, вона, як правило, з якихось водойомів, водохранилищ або з інших джерел проходить якусь очистку і подається людям, ну, практично населення її використовує як технічну. У нас по громаді тридцять агрегатів, це вместе з водовідведенням, а якщо говорити про арс-, арсвердловини, двадцять дві арсвердловини, і на кожна арсвердловина цілодобово працює насосне обладнання. Вода з арсвердловин по всім показникам, які регулярно нам Держспоживслужба дає і приписи, і перевірку проводить, по всім показникам вода придатна для вж-, для вживання. Але щоб покращити її якість, звичайно, потрібно замінювати максимально більше мереж, бо є мережі дуже застарілі, і вони, в принципі, впливають в ітогі на якість води. Найглибша скважина у нас сто вісімдесят метрів. Тобто одне діло взяти воду з річки і подати через систему очистки людям, абонентам, а друге діло, її піднімають спочатку скважини, витрачається електроенергія, за-, закачується в ємкостя або в вежі Рожновського, або є у нас басейни питної води очищеної. А з тих басейнів знову ж насосне обладнання подається в мережу людям воду. Це, ну, це все несе за собою великі енергозатрати. Другий варіант, щоб не піднімати тарифи, можна розглядати, подавати воду погодинно. Як деякі громади це почали практикувати, але вони від цього відмовилися, тому що, ну, перше, розбалансовується вся система водопостачання, збільшує, значно збільшується за рахунок гідроударів пориви, і вода майже завжди в мережах, ну, скажімо так, агресивна середа, Своїми словами, вона, ну, грубо говоря, постійно каламутиться в ємкостях, і вона не, нема тої якості взагалі. Третій момент, можливо, ми будемо розглядати підвищувати не, ну, не зараз, а в декілька, в декілька етапів. Але, опять же, це все залежить від фінансових можливостей нашого місцевого бюджету. Чи зможе бюджет додати водоканалу цю різницю в тарифах, щоб ми не, ну, своїми словами, щоб не угробили підприємство, тому що, ну, задача місцевої влади в першу чергу забезпечити роботу критичної інфраструктури. В нашому випадку це водопостачання, водовідведення і медицина. Ну, значні кошти йдуть на утримання наших всіх закладів, медичних, освітянських. І тому ми просто, ну, просто їх нема в бюджеті, щоб, от в бюджеті реально немає грошей, щоб покрити різницю в тарифах в повному обсязі. Оцих шість мільйонів гривень. Але повірте, напевне, що підняття тарифу для місцевої влади це теж дуже непросте і болісне рішення. Але сьогодні такі реалії, що ну, не ми винні і люди не винні, що ворог атакує критичну інфраструктуру, рушить наші енергооб'єкти і за рахунок цього підвищиться тариф на електроенергію.